Вдячна, мабуть, кожній людині, яка виходить зранку, яка сідає в маршрутку, це герой, водій, це той, хто виходить на роботу, де працюють магазини наші. І ми живемо за рахунок героїзму трудового, це без перебільшення і не це метафори, це справді так і є. Ми допомагаємо безпритульним тваринкам, і в нас, на жаль, на сьогодні дуже прикро з їжею для собак. Раніше було більше трошки, ну, гинуть тварини, на жаль, під обстрілами. І дуже шкода, коли дивишся в ті голодні очі, і тим більше морози, холод, то це, звичайно, це проблема. Багато людей, сусідів і так приносять крупи, щось самі десь там ми прикупимо. І так у нас <laughs> відро кашки <laughs> щоденно вистачає. Ну і трішки ще залишилося сухого корма, мішечок, то так трошки розтягуємо. А так все буде, як ми кажемо, Україна, Херсон герой, і своє місто стало любити, мабуть, іще більше ті люди, які тут.